Творчість, майстерність, досконалість – це насамперед наполеглива праця. Ці слова Василя Сухомлинського стали девізом обласного семінару директорів позашкільних навчальних закладів Волинської області на тему «Позашкільна освіта та роль її у сучасному освітньому та виховному просторі». Під час реєстрації учасників семінару у холі Палацу учнівської молоді тривала виставка образотворчого мистецтва, яку підготували вихованці гуртків. На виставці було представлено чимало різноманітного одягу, виробів з бісеру та соломи, а також чимало малюнків. Вітання учасникам семінару від міського голови передав його заступник Ігор Прокопів, який зауважив, що розвиток позашкільної освіти у Ковелі знаходиться на належному рівні, та запропонував давати свої пропозиції, які будуть враховані при формуванні бюджету на наступний рік.
Ну, позашкільна освіта у нашому місті має дуже хороші традиції. Нам приємно відзначити, що спільними зусиллями і управління освіти, і міської влади нам вдалося зберегти усі наші установи. Не тільки зберегти, але пріоритет сьогоднішньої діяльності влади є зробити максимально достойні умови для усіх наших позашкільних установ. Ми працюємо над здійсненням матеріальної бази, підбираємо достойний кадровий потенціал.
Людмила Іванова, психолог спеціальної школи номер три, провела презентаційний тренінг, на якому особливо дотепним виглядав конкурс на найбільшу кількість обіймів. Заступник начальника управління освіти і науки Волинської облдержадміністрації Валентина Загрева у своєму виступі висловила надію, що рівень охоплення учнів позашкільною освітою по області, який на даний момент становить двадцять дві цілих шість десятих відсотка, у наступному році наблизиться до двадцяти чотирьох відсотків, що є середнім показником у державі. А також вона нагадала про створення у Луцьку Малої академії наук учнівської молоді.
Звичайно, що всі завдання, які ставляться сьогодні перед вами, ви їх виконуєте в міру тих можливостей. Сьогодні десь кращі є умови для організації позашкільної роботи, десь гірші. І сьогодні ми на Ковельщині, звичайно, бачимо, що вони дуже старанно готувалися до нашої зустрічі, що заклади їхні є гарні, гарні є результати у роботі. Якщо говорити про позашкільну освіту в цілому, то, безперечно, вона займає вагоме місце, бо, даючи знання у школі, а розвинути їх тут маємо ми. Ми маємо розвинути тут ще більше особистість. А розвивати особистість, ви знаєте, дуже непросто. Бо коли у школі ставиться якийсь бал, ставиться оцінка, дитину оцінюємо, то тут ми ставимо завдання просто зрозуміти з психологічної точки зору. Знаємо, що дитина не може навчатися, вона має якісь вади фізичні, має вади розумові, можливо, інші проблеми ще якісь і сімейні, психологічні. І наше з вами завдання цю особистість розвинути, підтримати.
Віктор Бичковський, начальник управління освіти виконавчого комітету Ковельської міської ради, повідомив, що у дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому роках в обласних масових заходах взяли участь близько дев'ятисот учнів міста.
У п'яти позашкільних закладах міста естетичного, технічного, туристично-краєзнавчого, екологічно-туристичного, фізкультурно-спортивного виховання охоплено дві тисячі триста двадцять одна дитина, що становить тридцять процентів, які займаються у ста сорока семи гуртках, групах та інших творчих об'єднаннях.
Але все те, що робиться сьогодні, це робиться, повірте, з подачі і управління освіти, і обласного управління освіти, і, звичайно, при великій підтримці нашої міської ради, яка практично останні роки, тому що, мабуть, неправильно буде сказати останній рік, останні роки йде на зустріч для того, щоб наше позашкілля було, виглядало досить на хорошому такому рівні, не тільки власне в межах області, а, мабуть, і нашої держави. Особливість позашкільної освіти міста Ковеля в тому, що її пріоритетними складовими є навчання і виховання, дві підсистеми росту особистості, в яких дитина є центром уваги. В руках педагогів-позашкільників знаходиться професійна і життєва доля кожного нашого вихованця. Дитина приходить в обраний позашкільний навчальний заклад, записується в студію, хореографічний колектив, секцію, і ця подія може залишитися непомітною в житті, а може вплинути на всю подальшу долю.
Також гостей міста вітали талановиті вихованці Палацу учнівської молоді, які подарували чимало приємних емоцій учасникам семінару.
Я буду танцювати і співати буду я, допоки сонце світить і крутиться земля. І
Після закінчення теоретичної частини учасники семінару відвідали й інші позашкільні заклади, а саме станції юних натуралістів, туристів та техніків.